Всім привіт, друзі! Це третій тиждень фарма щотижневих пакунків з десяти аккаунтів. В минулому відеоролику з цієї рубрики я розіграв агента, але, на жаль, переможець мені не відписав. Пройшло уже багато часу, тому я зробив в телеграмі в себе опитування, що зробити з цим агентом. Так як більшість проголосувала за рандом, я зараз за допомогою сайта оберу рандомний коментар з того відеоролика. Ось цей відеоролик, в якому наглий виграв агента, але так як він мені не відписав, тому зараз хтось з вісімдесяти коментарів виграє цього агента. Вставляємо силочку на сайті. Я поставив фільтр повторюваних користувачів, щоб кожен міг виграти за допомогою тільки одного коментаря. Тут вибираємо колесо, щоб було цікавіше. Розв'яжіть задачу. <laughs> десять буде. Отримати коментарі. шістдесят вісім коментарів. Ось ви всі. Давайте ось так зробимо великий екран. І зараз буде переможець. Комент пікер. Вітаємо нашого переможця. І це Райт вісімдесят вісім. Вітаємо! Він написав сто вісімдесят сім дев'яносто три. Напиши, будь ласка, коментар, в якому буде твоє ім'я користувача Телеграма. Я з тобою зв'яжуся і передам твій приз. Вітаємо ще раз Райда, а ми переходимо дивитися, що нам випало з пакунків. І в кінці відеоролика буде ще один розіграш. Так, ну що, друзі, перший аккаунт, я ще до кінця не проснувся навіть. Але нам попадається сновидіння та кошмари та лісова ніч. Нормальний початок. Давайте забираємо і йдемо далі. Ну що, підлітає нам другий аккаунт, тут у нас футляр Революція і П дев'яносто Ясен. До речі, Ясен е, щойно з фабрики, да. Нормально, нормально, забираємо і йдемо далі. Ну що, третій аккаунт нам дає футляр Революція і п'ять сім охолоджувач. Майже без подряп, да, майже без подряпин. Ну, нормально, забираємо. Полетіли. Це четвертий аккаунт, нам падає сновидіння та кошмари. Це добре. Нехай ще кілька штук впаде, буде нормально. І два шерпа, я не знаю, візьму М десять чотирнадцять. Все забрати і переходимо до п'ятого аккаунту. П'ятий аккаунт нам дає футляр перелом і два шерпа. Я буду забирати ес ге п'ятсот п'ятдесят три армійська сталь. Він, до речі, ще щойно з фабрики. Нормально, нормально, може бути. Забираємо і переходимо до Next. Ну що, шостий аккаунт нас радує кіловатіком і, як обично, шерп. Забираємо і йдемо до сьомого аккаунта. Сьомий аккаунт і у нас знову кіловат, найс. Це дуже круто. І піксельний камуфляж, шерпачок. Це у нас вже четвертий нормальний кейс. Нормально йдемо. Забираємо нагороду, йдемо до восьмого. Восьмий аккаунт уже не такий цікавий, тут футляр віддача, і я, напевно, візьму М десять чотирнадцять. Забираємо і йдемо до дев'ятого. Це вже у нас дев'ятий аккаунт, тут падає знову сновидіння та кошмари, це вже третій у нас. І шерпачок ковзання. Окей, забираємо і йдемо до останнього аккаунта.
І ось наш останній аккаунт, десятий, тут футляр Революція, і я візьму карамельне яблуко. Воно однакове по ціні, я думаю, то тому забираємо нагороду і переходимо до статистики. От і все. Ось таку суму ми зафармили з десяти аккаунтів. І зараз я піду в коментарі, подивлюся, хто був до неї найближчим. І вернуся до вас уже з переможцем. Ну і що, ви зараз будете в шоці. Я тільки що передивився коментарі, це щось нереальне. Євген написав двісті тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Він був дуже близький. Але Блонкей написав двісті п'ятдесят. І ще один підписник теж написав двісті п'ятдесят. Але переможець у нас ось цей юзер, він написав двісті сорок сім. Я в шоці, він майже вгадав точну суму. Будь ласка, напиши в коментарях своє ім'я користувача Телеграма, я з тобою зв'яжуся і передам твій виграш. В наступному відеоролику по фарму з десяти аккаунтів я розіграю ось такий АК. Щоб поучаствувати в цьому розіграші, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк і в коментарях під цим відеороликом написати, яку суму, на вашу думку, я зафармлю з десяти аккаунтів в наступному відеоролику. Хто буде найближчий до тієї суми, яку я зафармлю в наступному відеоролику, забирає АК собі. Також, кому цікаво, можете підписатися на мій телеграм-канал. Я там публікую інформацію про відеоролики, стріми, розіграші і так далі. Перейти на телеграм-канал можете по ку ар коду або по силочці в описі. А я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд і до зустрічі!